Мої вітання. двадцять восьме число кожного місяця у нас свята дата, бо я звітую перед вами за витрачені кошти на Збройні Сили України. Отож, за останній місяць небайдужі українці назбирали і витратили на Силу оборони, увага, один мільйон чотириста сімдесят сім тисяч дев'ятсот тринадцять гривень. Низький мій уклін кожному з вас за ваші донати, за вашу підтримку. Ви молодці, я вами пишаюся. А тепер нагадую вам за те, що у нас триває розіграш. двісті гривень донат. Отакі подарунки. Обов'язково вказуйте номер телефона при, е, при тому, як робите переказ. І топ-донат отримує двісті гривень донат. Дякую, молодці. І топ-донат отримує отакий годинник, який нам військові зробили власноруч. А тепер давайте до роботи. Нічого не забули, нікого не забули. І мій донат з вами. Це обов'язково, це навіть не обговорюється. Ось чек. А тепер до роботи. Так, Британія почала відмовляти українцям у наданні притулку. Обґрунтування: в Україні не скрізь війна. Ну да. Бо, ну, у нас тиха гавань, що там казати. І можна переїхати до безпечних регіонів. Нещодавно Швейцарія вирішила приймати українських біженців лише з тих регіонів, де йдуть бойові дії. Зміни правил прийому для біженців українських. Вони стануть надалі а, покращуватися або навпаки. Для наших людей за кордоном як буде далі? Дуже багато людей з-за кордону також донатять, роблять нам перекази. Так що, вкотре повторюю, не всі ті патріоти, які носять вишиванки, і не всі ті зрадники, які уїхали з країни. Людина може поїхати, але вона максимально робить все, що від неї залежить. Навіть там. Е, умови для наших людей. Тут абсолютно по-різному буде. Країни, які не зацікавлені у наших трудових резервах, вони будуть погіршувати свою умову для наших людей. А ті, хто, ну, прям пишіть від того, які робітники українців, які, які у них золоті руки, оті будуть покращувати умови і не відпускати наших людей. Поїхали далі.
В Україні можуть заборонити аборти. Депутати Івано-Франківщини надіслали офіційне звернення Кабміну. Причина демограф... демографічна катастрофа в Україні. Так, заборона абортів на законодавчому рівні. А поки що ця справа добровільна. А щодо абортів, буде прийнятий закон перед цим, в якому сказано, як отримати дозвіл. Типа не заборона для всіх, а от якщо вже є якісь градації, кому можна, кому не можна, за якими показниками, от щось таке буде, от, от така от історія. Так, поїхали далі. Збільшити виплати військовим, доручив Зеленський у бюджетній декларації двадцять шостого — двадцять восьмого роках. Виплати для військових. Виплати для військових. двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять шостий. Прості вояки, які отримували кошти, які вони зараз отримують, вони таки будуть їх отримувати. Ну, тобто підвищення пройдуть трошки крізь них. двадцять сьомий. Отут ми кажемо вже про підвищення, нерівномірне однозначно, від чого залежить хер поймі. А двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий рік. двадцять восьмий рік, тут історія про те, що робити зі, зі складом, що робити з особовим составом, що робити з тими людьми, які, типу, їх більше, ніж потрібно, і буде якась реструктуризація, або, ну, якісь зміни точно будуть, а, а це двадцять восьмий рік, не раніше. Розстановка сил на фронті. Розстановка сил на фронті. Ми сто п'ятдесят, тисяча п'ятсот гривень донат. Молодці, красавчики. Молодці. Так, поїхали. І ці гавнюки.
Ми нащупали їхні слабкі місця. Або одне якесь слабке місце. Вони зараз моляться, щоб до цього не дійшло. Дійде. Дійде, нічого не поробите. Найближчі плани ворога. Найближчі плани ворога. Їх плани щодо нас. Заспокоювати, тягнути час, обіцяти і з-під тіжка вдарити. Причому отам, де вони будуть, вони, і не тільки вони, а інші люди, клястися, що там ні-ні, вони туди не підуть, їм це не потрібно. Отам і чекати потрібно біди. Нехай таке не збувається. Це плани, а конкретні дії їх такі прям сахарно-вафельні зараз будуть. А, так, вони зараз будуть йти на поступки. В чому подвох? Подвох в тому, що їм потрібна якась е, штаб-квартира, якась територія. І вона така не дуже очевидна. Тобто вони багато чого готові віддати, але ота точка, де вони будуть організовувати собі новий дім, там, нове місто, не знаю, нову там, нове болото, далі з тієї точки ми будемо з вами чекати удари. Вони з тієї точки будуть обов'язково. Тобто головне не вестися на всі оці приятні пісні. Дякую.